Ось так по-різному зображують нашу символіку. Більше про тату-вишиванку вже готові розказати у гостьовій студії. Олено, тобі слово.
Дякую, Наташо. Вітаю в нашій студії тату-майстриню. Ірина, добрий день. Зараз спостерігається чергова хвиля патріотичних тату, якщо порівнювати з дві тисячі чотирнадцятим роком. Наскільки частіше хочуть зробити тату з національною символікою?
Мгм. Вітаю. А зараз е, дійсно дуже багато людей. Тобто в дві тисячі чотирнадцятому році я не бачила стільки бажання української символіки в вигляді татуювання.
За який період от, частішили такі випадки?
А весна двадцять другого. Це був, я думала, це буде бум, хвиля. Вона продлиться декілька місяців, два-три, але ні. Літо, літо, осень, все одно. І тим паче це і візерунки, це мотанки, це прапори. Дуже багато.
Ну, а от тризуб, карта України, маки, все ж таки, от що частіше?
Так, так. Е, найчастіше це прапор. А особливо дівчата, вони його полюбляють.
Це кольоровий синьо-жовтий тату?
Синьо-жовтий, так. Мені необхідно було шукати особливий жовтий колір, щоб він був гарно дивився на шкірі.
Це от на таких місцях, там руки, да, щоб його було видно, щоб це ідентифікація себе як українця.
Е, так, це в основному руки або ем, ключиця.
На відкритий угу.
Так, відкрита.
Вишиванка, скільки у вас варіантів її і які ви можете запропонувати варіанти? Це з різних регіонів орнаменти, візерунки?
А зараз дуже багато переселенців, тому деякі хочуть саме свого регіону. Я відмальовувала для їхнього регіону а, татуювання. А, Дніпро. Деякі приїжджають з інших країн, повертаються, щоб зробити у нас татуювання і далі на деякий час знов поїхати. Але вони різні, всі різні.
Це Донеччина, Запорізька область, так?
Миколаївська область, Дніпро, так. Деякі клієнти шукають саме цей візерунок і хочуть його, але з доповненням. І я їм допомагаю, що саме вони чим хочуть доповнити.
Це надписи
Надписи, квіти, з додаванням прапору деяких бажають, або з додаванням а, якогось, якоїсь тварини.
навіть так.
Так, так.
Ну, а що це за тварини?
Це вже можуть бути тварини, які символізують саме цю людину.
Угу. Ну, це, це та вишиванка, яка, яка завжди буде з людиною, так, по, по життю. Переважно в яких кольорах?
Червоно-чорний.
Червоно-чорний – це найпопулярніший все ж.
Так. дев'яносто відсотків це червоно-чорний. А, тому що жовто-синій – це вже прапор. У людей так це чується.
Ну, наприклад, там закарпатські орнаменти, вони ж там кольорові, дуже такі яскраві.
Так, але у Дніпрі тільки червоно-чорний їх вважається.
Під час самого процесу набивання спілкуєтесь з клієнтами, що вони говорять, яка мотива-, мотива-, мотивація в них зробити е, таке татуювання?
Якщо ця людина буде від'їздити, то це згадка про дім. Якщо вони перед від'їздом так роблять згадку про дім.
Тобто перед від, е, тим, як їхати, вони...
А вони це самі про це говорять. І тим самим щось своєрідне туди, тому що без цього там, там добре, але там тяжко. А якщо людина буде їхати додому, він живе в Дніпрі, то це відображення її душі, що саме коїться. У мене теж був план зробити собі татуювання з українською тематикою, але це в процесі. Поки я роблю собі ескіз дуже багато.
Це ж тривалий процес обрати, так? Що саме, на, як, який орнамент набити чи який візерунок?
Це швидко. Людина вирішує дуже швидко. Вона хоче, вона побачила, вона хоче це собі.
А коли люди їдуть за кордон, вони ж, роблячи таке татуювання, вони знайомлять з нашою культурою ще, так? Це, це такий спосіб, коли запитають, а що це, ти можеш розказати.
Так.
Чи були такі випадки, щось розказували на кшталт таких випадків?
Людина хоче показати, що вона українка. Вона це показує одягом, і вона показує татуюванням і відкриває його. Всі люди, коли зроблять особливо перше татуювання, максимально підбирають одяг, який це показує. А, тому і з татуюванням української тематики вони е, знайомлять так, дійсно з українською культурою, показують, що вони українці або українки, і пишаються цим. Це дуже добре, я вважаю. Ми на сеансах вмикаємо музику з українською і слухаємо, і робимо справу.
Тобто у вас під час татуювання ще лунає українська музика?
Так. Ну, на кожен сеанс, якщо українська тематика, я вмикаю музику з українськими піснями. Людям це подобається. І мені також.
Дякую, Ірино. Дякую, що прийшли до нас. Ну, колеги, ми спілкувалися з нашою гостею Іриною Гетман, тату-майстринею.